Так, друзі, всім привіт! Вітаю усіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, чи правда, що в компанії Xiaomi та Apple почнуться війна із-за того, що, так як ви знаєте, Xiaomi вирішила перескочити модель смартфонів і відразу випустила не Xiaomi 16, а Xiaomi 17, 17 Pro та, ви не повірите, Xiaomi 17 Pro Max. Це правда, що в компанії Xiaomi та Apple почнуться війна за того, що типу компанія Xiaomi хоче, ну, хоче вкрасти в Apple ідею. Ну, давайте дивитися. Так, зараз. Так. Так. Ну, коротше, зараз я вам покажу, як все-таки ж буде виглядати телефони Xiaomi. От. Ну, дивіться, я так розумію, що це буде Xiaomi 17, 17, це буде там Xiaomi 17, 17 Pro, а там зараз покажу, як буде виглядати 17 Pro Max. Кстати, знаєте, за скільки можна купити iPhone 17 Pro Max на OLX? На OLX можна зараз за 100 тисяч купити iPhone 17 Pro Max. От. Так, як же ж таки буде виглядати Xiaomi 17 Pro Max? Так.
Зараз. Ну, це, я так розумію, буде Xiaomi 17 Pro Max, а це iPhone 17 Pro Max. От, і чи правда це, що в Apple та Xiaomi буде конкуренція? Ще раз нагадую, чому, типу, що Apple скаже, що нашій компанії Xiaomi, нащо ви в нас ідею вкрали, що iPhone 7 Pro Max тока, моделі Pro Max тільки ми можемо випускати. От, і чому ж все-таки Xiaomi не випустила лінійку телефонів Xiaomi 16, не знаю.